Всі ми знаємо, що таке стрес. Його ще називають макрострес. А чи відомо вам, що таке мікрострес?
Ну, з макростресом, тому що по факту він всім відомий. Його люди називають просто стрес. До нього відноситься це щось таке, що ми вважаємо жахливим. Це може бути смерть близьких, воєнні дії, воєнний стан, там, звільнення з роботи, переїзд в іншу країну чи в інше місто, розлучення. Щось таке, що дуже має великий вплив, і е, це емоційно людині важко пережити, але вона переживає це в моменті, знаючи, що з нею відбувається. Вона розуміє, що вона зараз переживає стрес, і близькі, які навколо неї є, також це розуміють і можуть навіть підтримати її, бо це очевидно і зрозуміло.
Але є і інший вид стресу, про який мало хто знає і мало хто говорить. І називають його мікрострес. І він набагато небезпечніший, ніж той стрес, який ми називаємо жахливим.
Що відноситься до мікростресу? До мікростресу відноситься якась сварка з рідними, не доспали, просто десь там зашпортнулись, <laughs> десь розбили якусь чашку, десь надщерблена чашка і п'єте все время з неї чай, і воно вас бісить. Неправильно вчіплена шторка, фізичне навантаження перед сном або перенавантаження фізичне. Такі моменти, вони незамітні, але вони мають величезний вплив на людину. І згадала, де розповідають приклад про жабу, якщо її кинути в кип'яток, вона збере всі ресурси і вискочить з нього. А якщо її опустити в холодну воду і потрошечки підігрівати, вона звариться. Оце про мікрострес. Отже, мікрострес – це щоденний вплив негативних факторів зовнішніх на нас. І такий вплив, який ми не замічаємо. І можемо, як ота жаба, зваритись.
А як справлятись з такими мікростресами, про які мало хто де розповідає, у мене під відео в описі. Переходьте.